Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Дуже важлива тема, яку варто обговорити, вона буде стосуватися продовження зернової угоди, так, яка була ще укладена минулого року. Там фактично дві угоди укладались. Перша між Україною, Організацією Об'єднаних Націй і Туреччиною, і друга угода, там була Росія, ООН і, знову ж таки, Туреччина, для того, щоб через цей зерновий коридор йшло постачання продовольства до там бідних країн Африки, Азії, і таким чином, щоб не відбулася продовольча криза. Останнім часом, як я говорив в попередніх відеоматеріалах, російська влада в своїх підконтрольних ЗМІ говорила про те, що не готова продовжувати строк цієї зернової угоди, допоки у систему SWIFT не буде повернутий один із сільськогосподарських банків російських, і друге – це постачання добрив, в тому числі аміаку. Наскільки я розумію, Росія також це вимагала, щоб це відбувалося через Україну. Відповідно, Україну, знову ж таки, ці вимоги не влаштовували. І ось сьогодні Росія так вдарила своїм грязним чоботом і сказала про те, що на даний період часу вони не будуть продовжувати термін цієї зернової угоди. І таким чином, я так розумію, вони мають на увазі, що готові блокувати отой зерновий коридор, який фактично було погоджено минулого року. Що тут ще важливо відзначити, те, що Ердоган, знову ж таки, почав активно підтримувати тему продовження зернової угоди. Спочатку говорилось про те, що Путін начебто погодився на продовження терміну зернової угоди. Зараз вже Ердоган говорить про те, що історія з зерновою угодою була досить непогана, і далі він зазначає, що очікує Путіна в Туреччині для того, щоб обговорити цю ситуацію. Загалом, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що обговорить продовження дії Чорноморської зернової ініціативи, а також експорт російських добрив з російським президентом Путіним під час зустрічі, яка запланована у серпні 2023 року. Про це повідомляє видання Reuters. Що ще важливо з приводу тих двох вимог, які Росія висувала світові Організації Об'єднаних Націй, Туреччині, нашій державі, то голова ООН Гутеріаш, в принципі, сказав, що заради продовження строку зернової угоди можна піти на поступку щодо включення у світ ось цього сільськогосподарського банку. Я, знову ж таки, повторюю, говорив про те, що це, знову ж таки, негативна історія для України, оскільки вона буде руйнувати повністю ту архітектуру санкцій, яка вибудована. Значить, що Ердоган говорить? Сподіваюся, що із цим обговоренням ми досягнемо прогресу і продовжимо рух на нашому шляху без паузи. В понеділок, як я вже сказав, тобто сьогодні, Росія заявила про зупинку своєї участі в Чорноморській зерновій ініціативі, що дозволяла розблокувати порти Чорного моря для експорту українського зерна. Багато хто почав говорити про те, що це пов'язано з тим, що відбулися вибухи на Кримському мосту, і росіяни це намагаються використати як привід щодо припинення цієї зернової угоди. Хоча, в принципі, ж самі росіяни у подальшому сказали, що це дві, знову ж таки, не пов'язані події. І там по Кримському мосту вони, знову ж таки, говорять, що щось вони мають планувати на території нашої держави. Ну, підпланувати, я знову ж таки говорю, якусь гидоту чергову хочуть зробити. Так ось цей прес-секретар Кремля Пєсков сказав, що Росія повернеться до угоди, коли її російський компонент буде виконано. Росія наполягає на збільшенні експорту власних добрив в межах ініціативи. В ООН підтвердили пресі, що посадовці організації отримали повідомлення від Росії про зупинку участі в ініціативі і заявили, що працюватимуть над її поновленням. Генеральний секретар не зупинить зусиль із забезпечення безперешкодного доступу до світових ринків для продовольства та добрив, як з України, так і з Росії, задля того, щоб зберегти світову продовольчу безпеку. Напередодні США поновили заклики до Росії припинити використовувати продовольство в якості зброї. Але, знову ж таки, також була реакція нашої влади. Зеленський сказав про те, що Росія може розривати угоду з тими, з ким її укладала. Це тобто Туреччина і Організація Об'єднаних Націй, а Україна, в свою чергу, з цієї угоди, яку вона укладала також з Туреччиною і ООН, вона не виходить, і Україна готова і надалі продовжувати експорт зерна і інших іншого продовольства. Україна готова і надалі продовжувати експорт продовольства. Росія повинна припинити використовувати продовольство як зброю і грати з життям тих, хто залежить від цих, знову ж таки, поставок. Це зазначив посол США Україні Бріджит Брінк. Брінк поширила дані ООН про те, що завдяки ініціативі з українських портів вдалося експортувати понад 32 мільйона тонн продовольства до 45 країн. Тобто, станом на зараз ми поки що не знаємо, чи у подальшому Росія погодиться на продовження терміну дії зернового коридору, чи це будуть, до прикладу, укладатися якісь нові угоди. І найголовніше, якщо вони зараз відмовились продовжувати термін, тобто які їхні будуть подальші кроки. Чи це буде, знову ж таки, намагання заблокувати ось цей зерновий коридор, чи це буде певна якась блокада Чорного моря, ми цього знову ж таки не знаємо. Тому ми можемо прослідкувати за цими подіями в контексті майбутньої зустрічі Путіна і Раджипа Таїра Ердогана. Але, як я вже сказав, і на поступки, які пропонує Росія взамін на продовження зернової угоди, на них категорично не можна йти, тому що за цими поступками Росія буде продовжувати щось вимагати інше. Тому я знову ж таки повторюся, що питання щодо зерна, щодо іншого продовольства, щодо коридору, я вважаю, в першу чергу повинна підніматися питання тими країнами, які безпосередньо залежать від цього продовольства. Також поки що ми не побачили позиції Китаю, але за попередньою інформацією Китай якраз виступає за те, щоб термін зернової угоди так і був продовжений. Тому що для Китаю важливо, щоб ніяких проблем з продовольством не було у тих країнах, де з цим є значні проблеми. Тому далі потрібно уважно слідкувати за цими подіями. Я думаю, вони будуть розвиватись і змінюватись, і врешті-решт ми побачимо, чи буде досягнута якась інша домовленість. На моє глибоке переконання, якщо на Путіна натисне Ердоган і Сі Цзіньпін, до прикладу, який може підключитися в контексті цієї проблеми, то, в принципі, у Путіна не буде якихось інших причин, позицій, щоб відмовитись від продовження цієї зернової угоди. Тому досить важливо слідкувати за ось цими двома ключовими Гравцями в контексті цієї зернової угоди, які реально можуть впливати на диктатора Путіна. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!